Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні катастрофічно не вистачає водіїв. Катастрофічно не вистачає водіїв як в ЗСУ, так і в цивільному житті. І 1000 жінок-українок подали заяву на курси далекобійників водіїв. Компанії, які займаються дальніми перевозами, да, вони об'явили конкурс на заміщення вакантних посад водіїв-далекобійників жінками. І 1000 українських жінок подали заявки на вакансії далекобійників. З них відібрали 100 жінок, які пройдуть навчання, отримають водійські посвідчення і будуть далекобійниками. Що тут говорити? Українські жінки, вони завжди були опорою української держави, хребтом української держави. Вони на своїх плечах виносили все. І зараз вони на своїх плечах тягнуть цю страшну війну. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.